Українські селяни за щоденною важкою працею ніколи не забували про Бога і його заповіді. Тому у їхніх сім'ях часто народжувалися діти, які згодом ставали дуже видатними людьми. У маленькому селі Гадинківці на Тернопільщині народився хлопчик Григорій Хомишин. То була дитина дуже спрагла до знань. Хлопчина мав не тільки допитливий розум, а також щире і співчутливе серце. Григорій отримав освіту у Львові і Відні, став священником. Енергійного юнака помітив Андрей Шептицький і запропонував йому посаду єпископа міста Станіславова, теперішнього Івано-Франківська. Програма мого владицтва – дбати про славу Божу і спасіння людських душ. Від цієї програми я ані не смію, ані не можу, ані не бажаю відступити. Енергія єпископа Григорія била дивовижним водограєм. Він був усюди, і у храмах, і між людей. За час його єпископства у Станіславській єпархії з'явилося десятки нових монастирів, відкрито нові церкви, створено нові школи. Дбав єпископ Григорій про своїх мирян. Та почалася нова страшна епоха. І більшовики, і фашисти захоплювали нашу землю. За один рік було вбито чи вислано у Сибір і на Колиму 1/10 людей Західної України. Я мав передучора видіння і знаю, що рік цей почне серію трагічних літ у нашій історії. Ранньою осінню прийдуть сюди большевики. Багато з наших людей піде тинятися по далеких просторах страшної совєтської держави. Це буде лише початок майбутнього лихоліття. Пророчі слова пророка української нації. Потім прийшли фашисти.
Вони переслідували євреїв. Єпископ Хомишин без жодного страху став на їхній захист і рятував євреїв усіма своїми силами. А ще єпископ не любив слабодухів, тому постійно говорив: священники повинні залишатися зі своїм народом. І сам був з народом, хоча міг сховатися, виїхати за кордон і співчувати українцям звідти. У війні тоді перемогли не ми і не фашисти, а радянська влада. Більшовики не забули, скільки добра творив єпископ, і арештували його. Говори, батя, что ты подрывал коммунистическую власть. Підривав і буду підривати, бо ви антихристи. А 37 часов допроса тебе слабо? А ти стільки витримаєш? Чи, може, зараз покаєшся? Єпископа тримали у в'язниці біля Києва, де він через постійні допити захворів, а згодом помер. Поховали єпископа Григорія Хомишина у Биківні на околиці Києва. У цьому місці поховано сотні тисяч страчені комуністами людей. З єпископа можна здерти мітру, можна його вкинути до в'язниці і закувати у кайдани. Однак його гідності не може відібрати жодна сила.